Темрява, порожні вулиці, різкий запах бензину та запальничка – ідеальні умови для роботи диверсантів. Розліт скла, бризки вогню і фасад за лічені секунди охоплений полум'ям. В зоні ризику адмінбудівлі, критична інфраструктура, військові об'єкти та центри комплектування. Майже півтисячі диверсантів затримали працівники С Б У з Нацполіцією, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року. Зрадників російські спецслужби, як правило, шукають у телеграм-каналах, заохочують кругленькими сумами за нескладну роботу. Молодь і люди з залежностями чи безробітні – саме на ці вразливі до впливу категорії полює ворог.
Якщо є друзі неповнолітні п'ятнадцять сімнадцять, вони можуть брати участь?
Ваші друзі можуть за вас робити роботу, надсилати вам фото, і ви скажете, куди перевести їм гроші.
В кінці всього е, з'ясовується, що ніхто і не збирався нікому нічого платити, і гроші, які обіцяли там, вони говорять суми до п'яти тисяч доларів, вони просто не приходять на ту карточку, на яку ти розраховуєш, що вони прийдуть. Це, от, до речі, свідомо, ну, дуже яскраво показав випадок в Павлограді, де були затримані особи, які сиділи на квартирі і чекали, коли ж там гроші прийдуть за їхню роб-, так, так звану роботу.